Друзі, вітаю! дев'яте січня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, отримав ще, мабуть, дві або й три неділі назад, ні, мабуть, дві неділі назад, е- вощину від торгової марки Долина Меду. Е, як получив, отримав, так і поклав, не мав час на неї дивитися. Зараз хотів би розпакувати. Ну, для чого хочу розпакувати? По-перше, треба мені вже по коробкам розкласти для зберігання. І також би хотів подивитися, як вона доїхала. Бо туди, коли відправляли, були морози. Зараз у нас морози нема морозів і температура десь біля п'яти градусів тепла. А коли воно їхало, їхало при морозах, і у нас були морози, і у них були невеликі морози, скажімо так, бо морозів що цього року і нема нормальних. А все це їхало новою поштою. Брешу, Укрпоштою. І зараз би хотів подивитися, як доїхало. Чи все добре, ну і тому подібне. Цього року ми замовили е, скільки? двісті кілограм вощини. Якусь часть поміняли на воск, на залишки воска, а другу частину, е, ну, коротше, вимінили, скажімо так, бартером з виробником. Так що затарилися і будемо мати. Ми вже не перший рік беремо цю вощину. Ми дуже нею довольні і нічого міняти не плануємо. Отак і запакували, кого буде цікавити. Запакували, щоб місце для відправки було менше. В, один, в одну таку коробку по три ящика. Ну, оця більше, потрішки зараз її відкриємо.
Мгм.
Так, ну так візуально. Візуально вроді би все добре. Так що я надіюсь, не поламалось, не покришилося. Ну так, да, все буде тут добре. Угли не заламані. Да, нічого, все тут буде добре. Ну, давайте розпакуємо. Ну, бо є така, ну, ймовірність, що якщо дуже великий мороз, і, наприклад, ну, кидати, просто-напросто цей слиток може і навполи переламатися.
Мгм.
Ну, а тут бачимо, все добре, нічого не поламано. Гарний запах воску.
Мгм.
Ну і все добре, давайте ще подивимося ту, котра трошки задавлена, чи там все добре.
Мгм.
Я цього року висилав, якщо пам'ятаєте, на сто сорок п'яту вощину на пилу. Ну, ми вирішили все ж таки заказувати трьохсоту. Бо і так, і так різати для нашої рамки потрібно. Бачимо, да, ця рамочка, ой, цей ящик більше такий подавлений.
Мгм.
Е, нам і так, і так для нашої рамки потрібно е, зрізати, так як у нас рамка поділена, сто сорок п'ята рамка навпіл.
І вирішили для себе все ж таки заказати один розмір, так що, щоб було і на трьохсоту рамку, і на нашу нуклеусну, і тому подібне. Так що надобності заказувати тільки, тільки сто сорок п'яту. Ну, не побачили. Ну, так по факту тут все добре. Хоч і ящик трошки погнувся, або тут угли всі витримані.
Мгм.
Все нормально. Кстати, друзі, тут є координати, кому потрібно. Я також закріплю першим коментарем. Першим коментарем. Так що, якщо кому потрібно, дзвонить. Е, мене неодноразово питали, чому я сам з Закарпаття, а чи вигодно мені з Закарпаття вислати по почті воск аж в Запоріжжя, і потім, щоб там його переробили і привезли мені той, е, ну, назад уже саму вощину. Ну, казали, що не підеш в магазин, не понесеш воск, не виміняєш і не отримаєш взамін вощину. Друзі, кожен магазин, який в нас, наприклад, є, вони всі питаються працювати для заробітку і, звісно, що кладуть свою націнку. І одного разу я задався ціллю порахувати, чи буде мені вигодно вислати по почті, заплатити за почту і тому подібне, чи піти просто в магазин і поміняти. Від того вийшло, що мені краще вислати було в Запоріжжя по почті, так як у виробника в будь-якому випадку е, різниця от на замін, вона інакша, не така, як в магазині. І від того, виходить, мені краще було от, таким макаром вигідніше, ніж купляти в нас в магазині. І тим більше в магазині, наприклад, ну, нема того виробника, котрого би я хотів, ну, в частності, наприклад, цього. І тому подібне. Так, ну, навіть не знаю, розпечатувати чи ні. Ну, давай я розпечатаю. Ну, да. Бачимо, що все добре. Все добре, не побилося, не поламалося.
Мгм.
Укрпочта у нас, знаємо. Та хоча всі почти, скажімо так, можуть, можуть начудити. Не тільки Укрпочта, також може бути і Нова почта начудити. Ну, хоча в моїй практиці, а, раз було, раз нам вислали мед, і воно було в розбитому відрі. Не весь витік, але все ж таки трошки посилочка підтекла. А так, по великому рахунку, у нас все добре. Деколи є ребята, котрі щось замовляють, потім їм приходять і знімають відео, ну і демонструють. Там вощина поламана або відро з медом розбите. Ну, друзі, пакуйте так, щоб то не розбили, і менше ймовірності, що його розоб'ють. Так як, наприклад, цього року літом, по-моєму, людина викладала ролик, що вислала там десятилітрове відро, просто в ящику його розбили. Ну, звісно, що так розоб'ють. Я, наприклад, коли відсилаємо мед, ми його пакуємо настільки, ми, ми відправляємо, наприклад, в літрових банках. У нас є наші купці, котрі, наприклад, у нас тут відпочивали, і їм сподобався наш мед, і потім вже замовляють собі додому. Так ми його в літровій банки ну, відсилаємо. Ну і так стараємося закутати, що, щоб воно доїжджало. А не що говорити, десятилітрове відро, саме дешеве, бо у нас пасічники всі доволі економні і не куплять добре відро, котре при, скажімо так, невеликому ударі при землю не розоб'ється. А вони ж куплять саме дешеве, і звісно, що якщо отак необережно поставити відро з повне так на дно, і звісно, що може розколотися. Так що, друзі, якось так. Прийшло, координати виробника залишу, можете як міняти на вощину, е, кажу міняти воск на вощину, можете замовляти переработку вощини з власного воску. Є різна вощина, як сто сорок п'ята, як триста, як рут і тому подібне. Так що на весь смак є добра вощина. Цією вощиною, ну, які ще, скажімо так, ну, вощина це дозволяє, скажімо так, працювати з нею і при десяти градусів е- плюс десяти. Так як декотрі є вощини, котрі дозволять наващувати, ну, от, наприклад, є вощина, а нею наващувати можеш тільки при определенній температурі. І ця температура буде двадцять плюс. А цією вощиною, наприклад, при температурі десять, а то і плюс п'ять, можна свободно наващувати, що дозволяє вам е- своєчасно підготуватися до сезону. Ну, це великий плюс і тому подібне. А по якості тут і нічого говорити не потрібно, так як цього, цю якість я вам демонструю кожен рік на відбудовки на своїх сім'ях. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!